Пані Владо, вітаємо вас перш за все на Тернопільських днях моди. Скажіть, будь ласка, ваші враження від колекції, які ви щойно побачили?
Мені дуже приємно бути почесним гостем на Тернопільському, Тернопільському. Мені дуже приємно бути почесним гостем на Тернопільському тижні моди і бачити унікальні колекції, автентичні колекції, етнічні колекції. І, скажімо, мені здається, що це взагалі інновація, яку о, саме розробили організатори Тернопільського тижня моди. Бо зазвичай навіть в Києві у нас демонструють тільки одяг прет-а-порте, можливо, з якимось елементами українського традиційного вбрання. А так, щоб це було комплексно, щоб це було наскільки вражаюче і професійно, як, наприклад, показ Роксоляни Шевчук, який е, дійсно підкреслює і визнає всі українські строї. То я таке бачу, бачу вперше. Тому е, приємно бачити і моду, і традиційний фольклор, і ще такі навіть якісь наукові дані.
Яку роль сьогодні відіграє українська автентика в повсякденному одязі жінки?
Мені здається, що незважаючи на трагічні події, які зараз відбуваються навколо України, саме зараз час демонструвати і вибирати для кожної з нас якісь автентичні моменти. Це може бути будь-що в моді, дівчата можуть носити віночки, жінки більш дорослішого віку, да, прикраси. І, звичайно ж, українська вишиванка. Нещодавно був Всеукраїнський день вишиванки, і приємно, що абсолютно всі українці підтримали цей проект, і, можливо, українська вишиванка нас може об'єднати у такі складні часи.
Декілька слів про організацію заходу.
Організація заходу на дуже високому рівні, і, перш за все, це приємно, що відбувається в будівлі Тернопільського академічного драматичного театру імені Шевченка. По-друге, я бачу велику кількість красиво, дуже святково і в українському традиційному стилі, народному вбранні одягнутих людей. І, до речі, вчора гуляла містом і бачила у парку також велика кількість людей, які були вишиванки від малечі до дорослих, і це надзвичайно вражає. І сама краса міста. Я першого разу завітала до Тернополя, але відкриваю для себе ще один прекрасний такий момент, ще один прекрасний комплімент і місто для того, щоб відвідати саме Україну.
Скажіть, будь ласка, яку роль відіграє краса та стиль сьогодні?
Скільки існує історія, скільки існує жінки, мабуть, скільки вони будуть слідкувати за своєю красою, звичайно ж, стилем. Але це, ми знаємо, не головне, але все ж таки момент самопрезентації, дрес-коду і е, створення свого власного е, стилю, іміджу, ніхто цих тем не заперечує. Тому жінка, вона зобов'язана бути жіночною, незважаючи на кар'єру, на емансипацію, на глобалізаційні процеси.
І все, що відбувається поруч, але, можливо, своєю жіночністю, своєю яскравостю, своїм власним смаком ми якраз надихаємо чоловіків на гарні, добрі поступки і е, показуємо, що у нас в Україні дійсно є чим пишатися. І нашими жінками, звичайно ж, нашою автентикою, нашою українською модою, яка є невід'ємним моментом, фрагментом сучасної культури.
Чи виокремили ви сьогодні когось особливого із дизайнерів для себе?
Я закохалася в Роксоляну Шевчук. Чесно, я вам скажу, це таке моє визнання, і це наскільки цікава людина, це особистість, це майстер, це історик, це фольклорист, це, ну, надзвичайно шановна.
Ну що ж, дякуємо, що завітали. Будемо раді бачити вас знову.
Дякую. Дякую за запрошення.